Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословінні. Сьогодні з криш Бергаму, бачите одні дахи, будемо розважати. Розважати над посланнями, бо це дає сенс життю, дає зміст життю. І, власне, Марія до того нас і заохочує. Щоб осягнути мир, треба мати сенс життя. Бо якщо не маєш сенсу життя, ну який може бути мир? Ти завжди будеш незадоволений, постійно будеш щось прагнути, шукати, десь щось, ну, лізти, пробувати. А, власне, Марія показує, де знайти цей мир. Бо в цій книжці, власне, є відповідь, де взяти цей мир. А цей мир є в Ісуса. Але як його взяти? То тут Марія нас вчить, як добиватися цього, як цього прагнути і що треба для цього робити. Сьогодні двадцять п'яте жовтня дві тисячі п'ятого року. Дітоньки, вірте, моліться і любіть, і Бог буде близько до вас. Даруватиме вам усі благодаті, які від Нього просите. Я дар для вас, тому що день у день Бог дозволяє мені бути з вами і любити кожного з вас безмірною любов'ю. Тому, дітоньки, в молитві та покорі відкривайтесь ваші серця і будьте свідками моєї присутності. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне, неймовірне послання, яке Марія каже, ну, власне, те, що приносить мир. Каже, вір, люби і молись. Вір, молись, люби. В іншому порядку. Тобто вірити, потім віра – це, це є наш стиль життя, вірити. А коли віриш, тоді зможеш і молитися. Бо якщо не віриш, то який сенс молитися? Взагалі, ну, задавалися собі таким питанням. Якщо я не вірю, то навіщо молитися? І каже Марія, вір, молися і люби. І люби. Це три, три такі ступені, три колони, які, які дозволять нам е, зробити так, щоб Бог був близько нас. Марія каже, вір, люби і люб, вір, молись і люби, і Бог буде близько тебе. Близько тебе. Якщо будеш мати віру, молитву і любов, то Бог буде близько тебе. Це, це тут написано. Марія не говорить від себе, Марія говорить від Бога. І, і все, всі слова приходять з неба, ми це пам'ятаємо. І Така проста річ. Хочеш, щоб Бог був біля тебе, близько тебе, то вір, молись і люби. Легко сказати, але важко зробити. Віру постійно треба укріплювати, молитву постійно треба дисциплінувати, боротися з лінню, зі сном, не знаю, з пріоритетами. Бо ну, заробляння грошей іноді буде більший пріоритет, мотивація, ніж молитва, за яку ніхто не платить грошей. То це боротьба йде. Боротьба, власне, жити, бути інакшим, бути святим, бути інакшим. Чекати в цьому світі не грошей, а молитви, часу на цю молитву. За це все треба також платити, так я би сказав, бо час – це гроші. І якщо ми своїм часом платимо, то за молитву треба також платити. Цей час платити треба. Нам легко свій час віддати Тіктоку, Інстаграму, Ютубу, не знаю, ну, будь-чому розважальному, скролінгу. І так важко його жертвуємо. А, а, а на молитву ми жертвуємо свій час. Так виходить. Для молитви я жертвую час, а для Тіктока на алкоголю в життя, на то, то, то. Так, ну, так ми просто нас так надурили, нас так навчили. А Марія тут каже, будь інакшим. Бо щоб мати віру, вже треба бути інакшим. Щоб молитися, вже треба бути інакшим. І щоб любити, також треба бути інакшим. Бо в іншому випадку не вийде це, не вийде, не буде. Без віри не буде молитви, а без молитви не буде любові. Без віри і молитви не буде і любові. Буде така природна любов, ну там штучна, знаєте, там, ну, типу, ой, ти там цей, цей. Ну, є така любов, я тебе люблю, але хочу використати. Я тебе люблю, але в мене є на тебе плани. Можна любити дітей своїх, але мати на них плани. Мати на те, мати, знаєте, як гарантію, що потім на старості хтось принесе кружку з водою. Тобто дітей також можна е, робити з якимись корисливими цілями. І так є. А можна жертвувати. Ну, добре, не будемо про дітей сьогодні, будемо сьогодні про віру, молитву і любов. І Бог близько буде тебе, даруватиме тобі усі благодаті. Каже Марія, усі благодаті. Не одну, не дві, не три, усі. Усі благодаті даруватиме. Це означає, усе будеш мати, все повністю. Будеш мати мир, достаток, здоров'я, кохання, кохану, коханого, коханих дітей. Тобто усі благодаті. Все, що можна сьогодні благодаттю назвати, то Бог даруватиме тобі усі. Даруватиме, не відразу дасть все, бо відразу дати все може нас вбити.
Розумієте, ну і це доказує якби історія. Те, що люди виігрували коли джекпоти, багато грошей, то ну, плачевно закінчували. Бо іноді, коли тобі дадуть все одразу, то воно тебе просто знищить. Бо благодаті, каже Марія, даруватиме поступово, поступово, все життя, до кінця життя буду тобі давати ці благодаті. Бо благодаті неможливо дати зараз. Ну, уявіть собі, як то отримати всі благодаті. Бо благодать – це е, народження дітей, потім виховання дітей, потім відправити в школу, від, відправити до інституту. Ну, все не може бути в один, в один день. Е, одружитися і, і відразу десяти, десятиріччя від свадьби, е, типу, згуляти. Теж не можемо. Тому тут Марія каже, даруватиме, даруватиме в часі постійному, які від нього просите. Також така поправочка. Бог даруватиме тобі усі благодаті, які від нього просиш. І треба вміти просити. Просити. Не, не якусь єрунду просити, а дійсно благодаті Божі просити вміти. Я дар для тебе, тому що день у день Бог дозволяє мені бути з тобою і любити тебе безмірною любов'ю. Марія каже, я дар. Я дар для тебе. Тому, дитинка, в молитві та покорі відкривай своє серце і будь свідком моєї присутності. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія каже, тому, дитинко, в молитві та покорі відкривай своє серце. Відкривай своє серце, будь свідком моєї присутності. Будь свідком. Будь дійсно тим, хто вірить, молиться і любить. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Бергамо. Па-па.